Всім привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо брюки джинсові, жіночі, стрейчові першого сорту в хорошому стані, хороші розміри йдуть за вигідною доступною ціною лише 2,75 долара за кілограм, вага мішка 25 кг, вартість мішка 68,75 долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, не втрачайте можливості здійснити замовлення та придбати для себе хороші мішечки брюк джинсових жіночих стрейчових першого сорту в хорошому стані за вигідною ціною лише 2,75 долари за кілограм. Вартість мішка становить 68,75 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві позиції. Дивіться огляди, вибирайте для себе ті мішки, що вам сподобаються, та робіть замовлення. Не втрачайте можливість придбати.